Оці знімки з неба, приїдьте з землі, подивіться.
Ну, так ми це зробимо, ми вас почули.
Я ще кажу, це нікому не заборонено, і вам в тому числі.
Так. Але
І я цього не ховаю.
так, ну це ми побачили, ми зрозуміли.
Ну, так, ну.
Єдине, що Петро Тодосович,
Але зверніть увагу і отак по вулиці, зліва і справа, да? От, де Україна, а де Європа.
до чого я веду? До того, що, ну, власне, ми дали подивитися це там будівельнику, і він оцінив роботи в дворі десь за цінами 2012 року в 400 тисяч доларів.
І що? І що? То я хочу з ним поговорити, з тим будівельником, якщо він з неба оцінює. Я би хотів, я будівельник. Я це теж будував. І багато що набудовано в області. То я би з люстратором, з будівельником хотів поговорити з ним.
Тобто ви це все власними руками зробили, так?
Я ще раз кажу, я би хотів з ним поговорити. Той, хто вам дає рекомендації, хай прийде сюди, ми поговоримо. Я не соромлюся, бо тому що дійсно я це робив, і діти в тому числі.
Угу.
І я це вмію робити. І зараз вмію робити. Інструмент маю, все маю.
Ви самі.
І можу показати, як це робиться.
Угу.
То скажіть, будь ласка, скільки коштувало вам побудувати будинок от, і отримати цю ділянку?
Я не рахував, скільки це коштувало. Я все життя тим займаюся.
А скільки коштує утримання будинку в рік?
Дуже мало, вона буде невеличкий, 150 квадратів.
Утримання, ви зазначаєте, що у вас 252 квадрати.
Я ще кажу, це з всього зі всім. Жилої там, це там, якщо підвал, погребі, оце все інше, а жилої там взагалі там чи 80 квадратів. Жилої площі в мене 80 квадратів. От там, якщо по технічному паспорту, бо є такі, ну, якийсь варіант мансарди, там погріб, там щось інше, там котельня, а жилої площі 80 метрів квадратних по технічних цих документаціях.
Угу. Угу.
І взагалі, скажімо, якщо взяти, от проїдьте, ви не з неба гляньте, то буде найменша хата. Хоча гарна.
Угу.
Бо я їздив по Європі, я це дивився, як Петро І колись вивчав, вибирав найкраще. Не якісь там таке, щоб воно давало розмах, щоб це було естетично, щоб це було приємно оку, і вам в тому числі. Раз реагуєте, значить цікаво, це вже хорошо.
Ну, скільки коштувало вам це будівництво?
Я не рахую ніколи. І гроші ніколи не маю.
Ну, як ви не рахуєте?
Але все, не рахував.
Ну, наприклад, покрівля, скільки вам коштувало?
Я ще кажу, я не рахував.
Як купляли, не рахували?
А покрівлю їздив, купляв все за кордоном, в той час ще не було тих митниць, нічого, це за копійки купляв. Була можливість, і зараз спілкуємося з тими німцями, колегами, от, скажімо, є такі речі, можна ж по-різному дивитися, скажімо, кінчається, допустимо, от іде черепиця, так? Завершується випуск, от, скажімо, в цьому році, значить, саме такої. І це йде взагалі, тільки вартує транспорт.
Нова продукція йде, значить, ця вже дорога, інша. Тому шукаєш такий варіант. Я багато їздив і до цього часу, зараз такої можливості немає, тоді це було простіше з кордонами, зі всім. Дуже багато і колег, і друзів, і такими питаннями. Тобто, значить, ну, каже, де ти береш гроші? На підоконнику. Значить, гроші – це бумага, треба ще вміти ними користуватися і не бути її заручником. Не треба це оцінювати, от так воно є, сказав будівельник. Та я б хотів з ним поговорити.
А в якому році ви звели будинок свій?
Я років 12 його будував. З 90 року початку.
У 2002-му ви завершили, так?
Не пам'ятаю точно, можливо, так, до того, як прийшов сюди апеляційний суд. Ну, років 12 десь так і виходить, з 90 року десь, так.
Ну, у вас є ще на іншій ділянці будинок теж.
Нема в мене будинку.
Тільки один, так?
Квартира ще не.